Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – народні свята і розваги. Подивіться, яка гарна святкова шкарпетка. Як ви вважаєте, чи можна її вдягати? Чому? Ні, її не можна вдягати, тому що це не звичайна шкарпетка, а святкова. Її вішають для подарунків. У цій шкарпетці знаходяться сніжинки із загадками. Давайте ми з вами їх відгадаємо. Ціле літо стояли, зими чекали, як буде лід, залишать слід. Це ковзани, ними катаються на льоді. Від доріжки до доріжки діти гралися у, у сніжки. Стоїть тітка на горі, казанок на голові, замість рук сухі гілки. Це снігова баба, яку ліплять зі снігу. Дітки, Новий рік – це дуже веселе і яскраве свято. Люди прикрашають ялинки, готують подарунки і святкують з рідними. Це час, коли всі бажають одне одному щастя і добра. А як ви прикрашали ялинку вдома? Скажіть, дітки, а що може означати ця іграшка? Ялинка – це святкове дерево, символ Нового року. Новий рік – це ще й час для загадування бажань. Кажуть, якщо написати бажання на папері і покласти під ялинку, воно обов'язково здійсниться. А чи знаєте ви, дітки, хто такий Святий Миколай? Святий Миколай – це добрий чарівник, який приносить подарунки дітям за їх гарну поведінку. У ніч на шосте грудня він тихенько заходить у будинок і кладе подарунки під подушку. А ще Святий Миколай допомагає тим, хто цього потребує. Він вчить нас бути добрими і турботливими. А як ви вважаєте, за що Миколай може подарувати подарунки? Миколай може подарувати подарунки за те, що дітки слухаються маму і тата, за добрі вчинки, наприклад, допомога друзям. А якщо діти не слухаються, то замість подарунка Миколай може покласти різочку, щоб вони задумалися про свою поведінку. Тож давайте завжди старатися бути добрими. Пропоную вам пограти у гру «Опиши вчинок». Я вам буду показувати картинку, ми її будемо обговорювати і вирішувати, чи добре вчиняють діти на цих картинках. Отож, подивіться на першу картинку. На чому катаються діти? Чи все вони роблять правильно? Що б ви їм порадили?
Дітки катаються на санчатах, але треба бути обережними, щоб не врізатися одне в одного і не виїхати на дорогу. Ми їм можемо порадити не штовхатися і бути більш обачними. А тепер подивіться на другу картинку. На чому катається дівчинка? Чи безпечне місце для катання вона обрала? Що їй загрожує? Що ми можемо їй порадити? Дівчинка катається на ковзанах по річці, але це небезпечно, бо лід може провалитися. Їй треба кататися тільки на катку, де лід міцний. Третя ілюстрація. Яку небезпеку приховує ця гра у сніжки? Яких правил безпеки слід дотримуватися під час гри? Якщо кидати сніжки дуже сильно, можна поранити друга. Тому треба гратися обережно і не кидати сніжки в обличчя. Сьогодні ми говорили про зимові свята. Назвіть, дітки, які свята ви запам'ятали. У які розваги можна гратися взимку? Можна кататись на санчатах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу і багато інших розваг. А чим корисні ці розваги? Вони веселі і роблять нас сильними і здоровими. Але треба пам'ятати про правила поведінки. Які правила безпечної поведінки слід запам'ятати? Не можна гратися на льоді без дозволу, не треба кидати сніжки сильно і треба бути обережними на санчатах. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!